За оперативною інформацією, винуватець аварії – водій автомобіля «Тойота Камрі», у якому пасажиром був голова Конституційного суду України Юрій Баулін. Машина на високій швидкості виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася зі старенькою іномаркою, у якій знаходилася сім'я з дітьми. Батьки та хлопчик загинули на місці пригоди. одинадцятирічну дівчинку в тяжкому стані госпіталізували в дитячу міську лікарню.
Переважна більшість загиблих у нас, постраждалих, це перевищення швидкості відбувається. Тут так само перевищення швидкості відбулося автомобілем на, на зустрічній смузі дорожнього руху зіткнувся з зустрічним автомобілем, і в зустрічному автомобілі загинуло три людини, в тому числі одна дитина, одна дитина госпіталізована.
Голова Конституційного суду України Юрій Баулін та його водій перебувають у тяжкому стані в реанімаційному відділенні Полтавської обласної клінічної лікарні.
У постраждалих політравма, множинні пошкодження внутрішніх органів, черепно-мозкові, черепно-мозкова травма, скелетна травма. Після всіх необхідних обстежень були виконані оперативні втручання в ургентному порядку. Стан залишається важким, але стабільним. Хворі в свідомості, контактні, але вони ще знаходяться під дією і снодійних препаратів, тому, так скажемо так, трошечки контакт обмежений. Це масова травма, і, на жаль, вона не, не поодинока за останні місяці в Полтавській області. Пам'ятаєте, і Чутово, і там тиждень назад під Хоролом травми. Так що, ну, на жаль, дорожньо-транспортний травматизм на високому рівні знаходиться.
За офіційною інформацією, голова Конституційного суду України повертався з відрядження з Харкова. Його у лікарні відвідали колеги, а також представники обласної влади. Працівники міліції з'ясовують причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди. Подробиці у наступному випуску П Т Н.